Треба дуже серйозно дослуховуватись до фахових порад тих волонтерів, тих цивільних спеціалістів, які зараз працюють на оборону так само, як і люди в погонах. І не можна відокремлювати бажання громадян України бути корисним. І також не можна толерувати бажання грабувати ті ресурси, які є доступними у тих чиновників, які закривають просто очі, що ми зараз боремося за своє виживання, і продовжують втілювати в життя ті корупційні оборудки, які знову ж таки стають відомими завдяки і волонтерам, і журналістам, і небайдужому громадянському суспільству. Ми або всі разом виграємо, або всі разом програємо. Тут не буде сегментації суспільства на переможців і переможених. Це боротьба за наше виживання. І дуже було добре, щоб ті чиновники, від рішень яких залежить, яким буде успіх на лінії фронту, яким буде успіх нашої держави у поступі до Європейського Союзу і членства в Північно-Атлантичному